Працював в кіоску, торгував продавцем. Багато знайомих пішло служити. Всі пішли, і я пішов. Такий же самий, як і всі, є здоров'я, є сили, чому ні? В Авдіївці я попав в 53-ю, попав в кулеметний взвод, от, був солдатом. Ми місяць тримали позицію, важливу позицію нашого батальйону. Важлива позиція була для кацапів, щоб її знищити. Ну, ми простояли на самому передку місяць, продержали цю позицію. Так, ну да, там важко, там дуже важко було. Я вважаю, що тим, хто не долучився, не сидіть там вдома, ховатися від ТЦКшників бігати, а прийти добровільно захищати свою страну, свої землі. Не ми до кацапів прийшли, а кацапи прийшли до нас. І не ми нарушили їх спокій, вони нарушили наш спокій.